В царя Давида було бажання побудувати дім, де буде пробувати Бог. Він не міг миритися з тим, що звичайний цар Ізраїлю проживає в шикарному палаці, а Бог пробуває в наметі, обтягнутому шкурами. Але воля Бога була в тому, що цей дім побудував його син Соломон. Сьогодні ми читаємо другу книгу Хронік, шостий розділ, де описані завершальні акорди будівництва храму Соломонового, а також неймовірно надихаючий діалог царя Соломона з Богом. Читаємо з тринадцятого вірша шостого розділу. А Соломон зробив був мідяне стойло і поставив його на середину подвір'я, п'ять ліктів довжина йому, і п'ять ліктів ширина йому, а три лікті вишина йому. І став він на ньому, і став на коліна свої навпроти всього Ізраїлевого збору, і простяг свої руки до неба та й сказав: Господи Боже Ізраїлів, нема подібного тобі Бога на небі та на землі. Ти стережеш заповіта та милість для своїх рабів, що ходять перед Твоїм лицем усім своїм серцем. Ти сповнив своєму рабові Давидові, батькові моєму, те, що й говорив йому, і говорив ти йому своїми устами, а рукою своєю виповнив, як цього дня. Сьогоднішній відрізок надихає мене як мінімум на три речі. Перше – це надихає на поклоніння Богу. Цар Соломон, написано, стає навколішки перед цим ізраїльським народом і поклоняється Богу. Цим самим є неймовірним прикладом для всього народу в поклонінні йому. Друге, це він надихає мене на прославлення Бога. Написано, Соломон стає на певний п'єдестал і прославляє Бога. Він говорить: нема подібного тобі Господа на небі та на землі. І цим самим, знову ж таки, він є тим прикладом для всього Ізраїлю, як потрібно прославляти Бога. Третє, це він надихає мене захоплюватися ним. Написано, він говорить: ти сповнив своєму, своєму рабові те, що говорив йому. Він ніби пишається тим, що Бог є той, хто виконує свої обіцянки. Він ніби захоплюється ним, який його Бог. Друзі, як важливо нам бути тими, хто пишається своїм Богом, тими, хто прославляють Його, тими, хто величають Його і не соромляться цього. Підбадьорюю вас до щоденного читання Слова, адже саме Слово нас підбадьорює до прославлення та поклоніння Йому.